Лунає гонг і бій розпочато. В Ірпені чемпіонат області з фріфайту.
Відбір на чемпіонат України, який відбудеться в листопаді місяці. До нас приїхало більше ста спортсменів з п'ятнадцяти клубів і також завітали команди з Житомирщини і Кропивницького.
Привіз небагато, але хлопці підготовлені. Будемо працювати, показувати результат.
Змагання проходять у розділі фріфайт поєдинок. Ще півроку тому в Ірпені проводили чемпіонат області у розділі Submission Fight. Але саме фріфайт поєдинок дає спортсменам більше свободи у діях.
Можна побитися без, ну, без шолома, в голову можна побитися. Хочеться поїхати, ну, порубитися в голову там.
Важливо, фріфайт – це не лише про поєдинки, це ще й про виховання особистості.
У фріфайті ми надаємо дуже велику частку це виховному процесу, патріотичному вихованню. І до нас тянуться і діти, і батьки не через те, не, не тільки через спорт, але через і виховний процес, щоб їх діти зростали, ну, достойними громадянами.
Багато спортсменів, які розпочинали свій шлях із фріфайту, сьогодні захищають Україну.
У нас є багато вихованців, які воюють і, слава Богу, живі, і воюють дуже-дуже добре. Вона спочатку виховується тільки патріотично, що є в нас Україна, є батьківщина, є мати, є рідна земля.
Традиційна форма у фріфайті – жовтий низ і синій верх, а головна аксіома – життя трьом цінностям віддати, а честь залишити собі. Саме за цим правилом виховують і сучасних спортсменів.
У нас за основу взяти три цінності – це батьки, батьківщина, вчитель. Да? І ми хочемо, щоб людина, зростаючи, да, дійсно була з титулами, дійсно розвивалася гармонічно, мала сильний характер, мала задоволення займатися, да? Але в основі, щоб вона була правильною, совісною і з великої літери.
На чемпіонаті виступили три ірпінські команди – школи «Пересвіт», команда Державного податкового університету та спортивного клубу «Legion Fit and Fight».
Для нас цей вид спорту взагалі є таким проміжним, дуже цікавим, тому що цікаві правила, цікава конкуренція, багато спортсменів, багато тренерів, багато клубів, з якими ми виступаємо і в інших видах спорту. Приїхали конкурувати, перемагати.
Вихованці «Легіону» вже мають високі досягнення у спорті. І хоча для декого це перший досвід у фріфайті, усі націлені на перемоги.
Я став чемпіоном Європи, багатократним чемпіоном України з бойового самбо та М М А.
Сьогодні приїхали на фрі-файт, спробувати себе, для мене це новий вид спорту. Будемо пробувати, перемагати.
Я став двократним чемпіоном України по бойовому самбо, е, призер чемпіонату України по М М А та призер чемпіонату України по фріфайту. Ми відрабатували цілий місяць удари в партері та удари ногами в стійці. Надіюсь на перше місце, про програші навіть не думаю.
Результат легіону – три золоті, дві срібні та одна бронзова медаль. Команда посіла четверте місце у загальному заліку. Перше здобула Білоцерківська міська федерація змішаних єдиноборств, друга – Перелома Файт Академі з Хотіва, третє – С К «Честь» Таращі. А вже за два тижні Приірпіння прийматиме чемпіонат України з фріфайту. Змагання відбудуться у Бучі в Академії спорту.